Ну, зараз ще хочу доповнити відгук про котел Брест Цитадель. М, Трошки ще про буферну ёмкость поки розказати, типа теплоакумулятор, буферна ёмкость, там як хоч можна називати. Так зівпало, що вона теж синього кольору. Ну як? Е, історія така: заказував я за великі гроші бочку, яка должна була бути у красному утеплителі. Ой, в, крас... ну, в красному чохлі з утеплителем. По факту привезли просто бочку, не пойми з якого металу, якщо чесно, там типа три міліметри, хоча може і три немає. Там ще є змієвик нержавіючий. Ну, різницю грошей вернули, може, це й до хорошого, якби, але що я хочу сказати? Я хочу сказати, що треба людям забутися вообще це слово теплоакумулятор і буферна ёмкость, бо реалії такі, реалії такі, що м, в принципі, даже на тих самих українських маркетплейсах надо шукати в ідеалі просто ёмкость. Неважно, е- алюміній, там може нержавейка, плоске, квадратне, кругле, труба там сімдесят п'ять сантиметрів в діаметрі є, продаються, собі флянці поробив, да і все. Тобто люба ёмкость любої форми, з любого металу, який буде вас устраювати, буде сто відсотків дешевше, чим оце куплять типа бочку, хоча в мене воно то дешевше вийшло, бо трошки грошей вернули. І, в принципі, на чехол я там потратив сімсот гривень, по, по дешевці ткань купив. І от вона синя із-за того, що от вона була по дешевці синя, то от так і вийшло. Е, тут, я не помню, сім погонних метрів по сім на півтора, короче, десь пошло сюди. Ну, трошки є обрізки. Е, обрізки є на якісь там сумки підуть чи ще на щось. Значить, е, то я до чого? Я до того просто, що реально, реально просто дешевше набагато і якісніше можна зробити, коли просто це буде ёмкость. Хай даже вона нова буде, беушна, неважно. Просто суть не в тому, щоб воно називалось теплоакумулятор, буферна ёмкость, продавалось там в якомусь магазині определенному. Суть в тому, що це просто бочка. І вам якби треба просто її десь поставити і правильно собі продумати патрубки і все таке. Е, ще б хотів сказати про Брест Цитадель. В принципі, чого я його взагалі купив? Купив я його по, мабуть, одній причині, отакій сильно важній, це того, що тут сімерка метал. Ну, триста кілограм веса. І навіть ті моделі компанії Брест, які там з п'ятерки, п'ятерки металу, вони теж, мабуть, трошки важчі, ніж їхні конкуренти в цілому виходить. От оцей котел триста один кілограм.
Там він був на таких лижах двох прикручений. Еле в чотирьох закантували сюди. Чесно, ну попробуйте знайти за ці деньги з сімерки металла котел триста кілограм. Або вообще попробуйте знайти хоч би якийсь котел, де більше п'ятерки метал буде. Тобто, ну як не крути, я не то, що там рекламірую, но понімаючі люди, мабуть, поймуть, про що я говорю. Тобто, уже не важно була яка фірма, не важно було, що на ньому написано буде, не важно, якого там форми, цвета. Важно було, щоб він був з хорошого металу зроблений, з товстого, у моєму поніманні, ну, оце все, якби це прямиком, ну, на багато років служби. Тим більше я ж показував, у мене тут вийшло обв'язати, нічого не тече, дьогтя там немає. А ну зараз ще попробую відкрити, там еле тліє. Ну, то есть там теж, в принципі, дьогтя немає, поганий світ, воно це все дуже легко щищається туди. Я за все время тільки два рази чистив. І один раз отам в трубі, де я вам показував. А в топці в самій, ну, в топці є трохи дьоготь, але це неізбіжно. Я потім попробую окреме відео зробити по загрузці котла Брест. Значить, з вечора попробуємо в якесь время наложити определенну цю. Я покажу, що я тут включу, які будуть температури, і потім утром зайду в якесь время доповню те відео. Просто щоб було понятно. Так трошки наперед скажу. Ну, я зараз топлю перший поверх. Це все, в принципі, не важно, хоч перший, хоч другий, просто були б менші температури, але е- я за загрузку, його реально можна загрузити часов на дванадцять, буде горіти аж бігом. Просто правильної фракції дрова треба покласти і, ну, щоб там був жарок, наложити дров, закрити піддувайло. Да і все.